Всім привіт! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас двадцять друге травня двадцять п'ятого року. Що, йдемо далі, Рижуля? Обнюхав? Все, йдемо, Рижуля, пішли. Пішли, давай, пішли. Пішли, пішли. Йди. Зупинки у нас зупинки, да? Все обнюхать надо. Перепровірить, хто тут був. Що ти там побачив? Уже птичку побачив, нас за птичкою біжать, да? Давай будемо обходити, Рижуля, пішли обходити, пішли. Тут трава висока. <laughs> Не хоче обходить. Він своїм маршрутом ходить, да, Рижий? Рижуля? А, куди ти мене завів? Давай, давай, виходь з цієї трави. Виходь, виходь, пішли. Пішли, пішли, давай. Іди, не тормози, іди.
По нашим тропиночкам, да, походимо? Невеличкий у нас відпочинок. Да, Рижуля? Сонечко припікає. Будеш відпочивати чи далі підемо, Рижуля? Не жарко тобі ще? Ну, вітерець, ну сонечко припікає. Довго ми не посиділи. Вирішили йти далі, да, Рижулька? Що? Метелики, метелики його відволікають. Ти будеш за метеликом ганятися, Рижуля? Так, Рижий, давай обходить, в кущі ми не йдемо. Чуєш? Ми не йдемо в кущі. Виходь оттуда, виходь. Пішли обійдемо. Рижий. Ну ми ж туди не підемо. Ти то підеш, ну я ж то не пролізу. Давай обходить. Пішли обійдемо з іншої сторони. Ти чуєш мене, Рижуля? Чи там когось побачив, наверно? Пішли обходить, пішли. Прийшли ми в інше місто, да, Рижуля? Ходимо, щось шукаємо. Що ти шукаєш, Рижуля? Куди йдемо, Рижулька, давай. Рижуля, давай. Вибирай маршрут, куди йдемо. На деревину будеш пригати? Ні, не хоче. Постояли, подивились на деревинку. Не хочемо на деревинку пригати. Що ти там знайшов?
Пішли, Рижуня, пішли, давай. Пішли. Відпочинок, да? Подивимося, да? Куди нам іти, посидимо. Відпочинемо трохи. Рижулька. Рижулька. Зайнятий, зайнятий. Дивиться, де там пташка літає, да? Пташка на дереві. Ідемо з Рижулькою далі, да? От його так і тяне по траві високій ходить. Ти до своєї травички прийшов, да? Рижуля? Будеш перекус робити? Молодчинка, гарненький котик, да, котик гарненький. Знайшов свою травичку, яку він їсть. Треба трохи скуштувати, да? Смачна травичка, Рижуля? Риже сонечко, да? Ти сонечко риже?
Все, далі йдемо. На пролом. Рижий йде на пролом, да, Рижуля? Ось так, вийшли на тропинку, да? Рижуля, ми ж тут ходили вже з тобою сьогодні. Ну що, куди йдемо? В яку сторону, Рижуля? Тут будемо? І далі пішли. Йдемо далі. Ще одне твоє місто любиме, да? Шипшина. Біля шипшини гулять. Що ти там знайшов, Рижуля? Ідем, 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 не бійся. Іди. Чого ти? Ніхто тебе не трогає, іди. Ой. Ох, яка трава висока, да, Рижулька? Куди ти мене завів? Давай ми туди не йдемо, під дерева ми не ліземо. Да, розвертайся, туди ми не будемо йти. Рижуля, ти чуєш мене? Не буду під деревами тобі лазити. Розвертайся. Давай.
Так, ну що, друзі, на цьому у нас, мабуть, прогулянка закінчується. Щось Рижулька не хоче більше гуляти. Лежить. Мабуть, жарко на вулиці, да, Рижуля? Рижуля, все, будемо йти додому, ти нагулявся. Тоді кажи друзям до побачення, до наступних зустрічей. Рижуля, кажи всім пока-пока. Глянь сюди. Та ну покажи свою мордашку. Ну все, друзі, до наступних зустрічей. Всім пока-пока.